Розв'яжемо рівняння. Для того, щоб знайти невідомий множник, ми маємо добуток мінус 1 поділити на відомий множник. Отже, коли ми мінус 1 ділимо на 0,01, в результаті буде знак мінус, і кому ми вправо переносимо в діленому дільнику на дві цифри вправо. Тому далі ми мінус 100 ділимо на 1, в результаті будемо мати мінус 100, як ми бачимо, це відповідь А. Наступне завдання. Ми маємо вказати корінь рівняння. Для цього, знову ж таки, мінус 4 ми ділимо на мінус 8. Ми завжди ділимо на відомий множник, тобто на число біля х. Мінус на мінус дасть знак плюс, а 4, коли ми поділимо на 8, буде 0,5. Варіант Б. Разом з тим ми могли просто здійснити перевірку, підставивши дані числа у рівняння. Наприклад, якщо ми беремо а і мінус 8 множимо на 4, ми отримаємо не мінус 4, а мінус 32. А от коли ми мінус 8 множимо на 0,5, ми будемо мати мінус 4. Наступне рівняння. Зазвичай відкривають дужки, але в даному випадку тут можна цього і не робити, тому що можна знайти невідомий множник 4х мінус 2. Для цього ми поділимо 0 на 3 і отримаємо 0. Отже, 4х мінус 2 дорівнює 0, тому 4х дорівнює 2. І знову ж таки, щоб знайти х, ми 2 ділимо на 4, і це буде 1 друга або 0,5. Варіант Д. Далі ми маємо вказати проміжок, якому належить корінь рівняння. Для цього рівняння будемо розв'язувати. Розв'язувати рівняння можна по-різному. Я пропоную, наприклад, записати так. 3 на х мінус 1 залишимо, а до двійки додамо знаменник 1, дві перших. А потім, як пропорцію, помножимо хрест навхрест, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорцій. Тому 2 ми множимо на х мінус 1, і це дорівнює 3 множимо на 1, це 3. А далі можна по-різному робити. Я відкриваю дужки, 2х мінус 2 дорівнює 3, тому 2х дорівнює 5, 3 додаємо 2, а х дорівнює 2,5, ми 5 поділили на 2. 2,5 належить проміжку Г.
Наступне рівняння розв'язуємо. Можемо сказати наступне, що квадрат числа буде дорівнювати нулю тільки в тому випадку, коли до квадрату ми підносимо 0. Тобто вираз в дужках 2х мінус 5 має дорівнювати 0. А отже, 2х дорівнює 5, а х дорівнює 2,5. 5 поділили на 2. В результаті, як ми бачимо, г. Розв'язуємо рівняння. Можемо знову ж таки записати як пропорцію розв'язок. Тобто отак от хрест-навхрест ми перемножимо, і тому запишемо, що 2х дорівнює 3 помножити на 4 – 12. Тому х буде дорівнювати 6, 12 поділити на 2. Отже, відповідь Г. Далі, для того, щоб вказати проміжок, якому належить корінь рівняння, знову ж таки знайдемо невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, ми добуток 9 поділимо на відомий множник. 9 поділимо на 18. Можна це записати, що це 9 вісімнадцятих, після скорочення це 1 друга. 1 друга – це 0,5. Тому 0,5 або 1 друга належить проміжку В. Далі розв'язуємо рівняння. Можна для того, щоб знайти х 1 четверту, поділити на 0,5, а можна ще зробити наступним чином. Щоб біля х був коефіцієнт одиниця, бо нам треба х, ми помножимо на 2 ліву і праву частини нашого рівняння. Тому тут буде просто х, а 1 четверту ми помножимо на 2 перших. Як ми бачимо, після скорочення це 1 друга. Отже, відповідь Б. Знову ж таки, для того, щоб вказати проміжок, якому належить корінь рівняння, спочатку ми це рівняння будемо розв'язувати. Можна розв'язувати як пропорцію. Разом з тим, ми маємо помітити, що чисельники у нас однакові 1 і 1. А отже, дроби будуть у нас рівними, коли знаменники однакові. Тобто 0,5х мінус 1 дорівнює 2. Тому 0,5х дорівнює 2 додати 1, тобто 3.
І потім, знову ж таки, можна 3 ділити на 0,5, тобто 30 ділити на 5, в результаті буде мати 6, а можна домножити на 2 ліву і праву частини нашого рівняння, тому х буде дорівнювати, як ми бачимо, 6. 6 належить проміжку В. Зверніть увагу, що в проміжку В 6 включається, а в Г ні. Отже, нам потрібен проміжок В. Далі, знову ж таки, будемо розв'язувати наше рівняння, і ми можемо розв'язувати, як розв'язуємо рівняння пропорцію. Тобто добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, ми можемо записати так. Х множимо на 4, будемо мати 4х дорівнює, а одиницю множимо на 18 мінус 2х, це 18 мінус 2х. Потім переносимо і будемо мати 4х плюс 2х дорівнює 18, 6х дорівнює 18, а отже х буде дорівнювати 3, 18 поділили на 6. Число 3 належить проміжку В.